Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас близнюки на січень місяць. Але перед тим як почну, будь ласка, напишіть, хто дивився мої попередні прогнози, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Близнюки у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Хай скажуть руни правду. Так, Тейвас перевернутий. Пуста руна. Отав перевернутий. Вуньо. Кано. Евас. Турісас перевернутий. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Близнюки у січні цього року. Урус перевернутий. Наутіс. Іса. Ну і що по фіналу? Фінал Аліс перевернутий. Да, насичений буде місяць. Ну гаразд, що ми маємо? Тейвас перевернутий, пуста руна, Отав перевернутий, Вуньо, далі, Кано, Евас, Турісас перевернутий, по фіналу, Урус перевернутий, Наутіс, Іса, Альгіс перевернутий. Добре, е, ну тут багато всякого, я ж кажу, насичений місяць. Ну добре, про все по порядку. Отже, відразу, ось тут у нас конфліктні ситуації проглядаються. Відразу, да. Мало того, це порада більше активності, більше наполегливості прикласти для досягнення своїх цілей, які б ті цілі не були. Тому що тут, мало того, що є якісь страхи, ну, до речі, страхи, в принципі, і стримують вашу певну активність, да? Е, близнюки. От, так це і про те, що, ну, більше, більше наполегливості, більше зусиль доведеться прикласти, до будь-, тут про, не лише про роботу, про досягнення будь-якої цілі. От. Сміливіше дійте, сміливіше. І буде вам успіх. Далі, ну, загроза конфліктної ситуації, да, сказав. Далі, пуста руна. Вищі сили за вас, да. Тут про вищі сили в першу чергу. В той же час, це певна невизначеність іде, саме конфліктної ситуації. Що це в нас? А це в нас отав, руна родичів, руна родини. Тобто конфлікт у вас з родичами буде. Да. Е, от. Ну, але можна, можна його запобігти. Це ще не, не точно, це ще не визначено. От, далі.
Ну, ото перевернутий — це також власність. Е, але ну, тут більше йде, що це про родичів, все-таки, ніж про власність. От що. Е, якась власність тут саме, ну, якщо якісь операції саме з нерухомістю, там якоюсь, якоюсь іншою власністю, то е, краще трохи відкладіть. Ну, тому що руна перевернута, можуть бути негаразди. От. До речі, ота це ж руна влади, тобто звернення до якихось то владних органів, якщо ви планували, то теж краще трошки відкладіть. Далі, ось тут Вуньо. Е, ну, це про здійснення мрій, це про удачу, це про радість, якесь святкування, до речі. Ну, у нас тут, в принципі, свята є, ну, до речі, сьогодні ж Різдво, да, святвечір по старому стилю, якщо так, да. От, відповідно. Ну, хто святкує сьогодні, вітаю. От, е, ну, це не лише про це. Загалом зима, в принципі, багата на свята, тут саме і у вас якісь радісні події будуть, якісь здійснення мрій і так далі. До речі, якщо конфлікт певний з родичами, то теж нічого серйозного, загалом завершиться позитивно. Да. Можна взагалі його уникнути. Далі, ось тут Кано, теж про удачу. Теж про удачу, до речі, це не тільки удача, це і реалізація планів. От, тобто ви собі щось думали, да, і воно у вас ось вийшло. Удача вам якби посміхається в цьому місяці, тому якби куйте залізо, поки гаряче, як то кажуть. Ось, прикладете більше зусиль для досягнення своїх цілей, для реалізації своїх планів, і удача не забариться. То я відразу те й сказав. Буде, буде, буде виходити, буде, буде все виходити, одним словом. Ну, до речі, Кану взагалі натякає, це і певні, ну, це певна любов, да, певне захоплення може бути. Знов таки, любов же ж буває різна. Ну, може бути до жінки любов, да? Е, може бути любов до чогось іншого. Може хобі якесь у вас, загоритеся, хобі якимось, от, і так далі. Ну, одним словом. Це про, про захоплення, це про такі світлі позитивні почуття. Оце все сюди. Далі, ось я вас. Загалом рухливий у вас місяць буде. Е, тобто доведеться трохи, знаєте, покрутитись, як білка в колесі. От, але, ну, удача вам буде благоволити, Кано, Евас. Реалізація планів. Да, можливо, планували кудись там поїхати, е, от щось таке з рухом пов'язане. Ну, знов таки, це може бути якась недалека поїздка, щось таке. Одним словом, так? Мало того, Евас – це про відкриття можливостей. Да, ви реалізуєте плани, удача вам посміхається, і у вас ще нові якісь можливості притом відкриваються. Взагалі добре. Під пустою руною. Ну, вищі сили за вас, да, вищі сили вам благоволять. Насолоджуйтесь, як то кажуть. Е, далі. Ну, але на Бога надійся, а сам не плошай, як то кажуть. Тому насолоджуйтесь, а ви не думайте, що вищі сили за вас все зроблять. Ні.
Робити доведеться вам, але вам посприяють в тому. Далі. Турісас перевернутий. Ну, це прихована агресія. Тобто, отут у вас якась конфліктна ситуація, Турісас теж про конфліктну ситуацію, е, зокрема. Ну, масштаб невеликий. Знов таки ось тут з родичами щось пов'язано. Ну, тобто, обережно, тримайте емоції під контролем, щоб не наламати дров. От. Е, тому що щось тут у вас емоції будуть, схоже, кипіти, родичі трошки доведуть. Ну, я теж близнюк і можу сказати, що у мене вже воно прогр... програлось. <laughs> Конкретно в цей момент. Ну, добре, то таке. Для себе я окремий прогноз роблю, це прогноз загальний. Е, от. Ну, Турісас, до речі, певні обмежені можливості є. Тобто, ось тут у вас рух вперед, да, і, і можливості якісь відкриваються, але не все вам відкривається, є от якісь обмеження, є якийсь стримуючий фактор. Ну, цікаво насправді, тому що ось тут у вас певний страх і нерішучість, а ось е, Турісас це ж ворота. Ось, фактично, картинка стала, ось відкриті двері, да, за ними ось стежка, бери йди. Але от ногу занесли для того, щоб в ті двері зайти, а, а сміливості зайти нема чомусь. Ну, більше сміливості, більше наполегливості в своїх справах. От, і все піде, все піде. Далі. До фіналу добрались. Отже, що у нас тут? Урус, Наут... Урус перевернутий, Наутіс, Іса і Аліс перевернутий. Ну, отже, відразу Урус. Певний дефіцит енергії, певний дефіцит ресурсу. Е, до речі, можуть бути проблеми зі здоров'ям. Незначні, ну щось таке неприємне. Відразу тут порада. Не перенавантажуйтесь. Розраховуйте свої сили, розраховуйте свій ресурс, щоб у вас вистачило всього на реалізацію ваших цілей, на реалізацію ваших планів. Так? Ну і слідкуйте за здоров'ям. Якщо щось десь, відповідно, дало про себе знати, то візит до лікаря не відкладайте. Ну, загалом нічого такого надзвичайного я тут не бачу, але, але щось можливо. Саме по здоров'ю таке не зовсім. Ну і як брак енергії взагалі. Тобто розраховуйте свої сили, не перенавантажуйте, щоб от не надірватись. Да. Далі, ось Наутіс. Ну, руна долі. Події якісь будуть важливі, можливості якісь вам теж цікаві відкриються, якщо так. Але Наутіс це і про певні труднощі і перешкоди на шляху. Ну, відповідно, тут і тут падало, да, що є. Не все так гладко, не все на світі буде вдаватись. Ну, таке життя, да. Коли буває так, щоб все прям ідеально гладко. Дуже і дуже рідко. Далі, ось тут Іса. Ну, ось, власне, самі перешкоди. Знов таки, тут ось і під Турісасом, до речі, випало, що цікаво. Тобто, яка порада? Ну, якщо якась справа не йде, відкладіть. Сядьте, подумайте, чи все ви врахували, і що можна ще зробити. Скоріше за все, що є якийсь альтернативний варіант вирішення питання. Не бийтесь головою об стіну. Ну, тому що мало чого хорошого доб'єтесь, тільки нерви і сили потратите, а сили треба ось берегти. У вас є певні обмеження якраз по силам.
От. Ну, до речі, тут забув сказати, якщо так, то е, плануйте, складайте план, ідіть по плану. Тобто, що важливіше, робіть в першу чергу, а що таке може почекати, то хай почекає. От. Ось такий тут порядок. Залишаться сили – зробите. Не, не цей, якщо ви забігались, замахались, запрацювались, то дайте собі відпочити. Перенапруження ще нікому нічого хорошого не приносило. Далі, ось тут Іса, але м- це говорить про те, що тут якісь обмеження є і зовнішні, зовнішні. То саме бувають внутрішні, а тут саме зовнішні якісь чинники, які вас стримують. От. Ну, то тут, окрім нерішучості і так далі, це тут щось іще проглядається. Якісь зовнішні стримуючі чинники. Ну що ж, не, не, не ломіться, не бийтесь головою об стіну. Сядьте, подумайте. Якщо щось не йде, ну, відкладіть, відповідно, трошки на пізніше. От. Далі, по фіналу, по фіналу тут у нас ось Альгіс перевернутий. Тобто це мова про те, що, ну, певна, певний дискомфорт, знаєте, певна, певний, певна некомфортність. Вихід із зони комфорту, якщо так. Ось, е, ну, загалом, як виглядає? Тут Іса Альгіс перевернутий, виглядає так, що ось певні перешкоди на шляху, до речі, тут і Наутіс про це ж. От, і воно вас стримує, і воно вам, ну ясно, коли щось не виходить, воно неприємно. Да? Про те й мова, що у вас певний дискомфорт від того, що не всі плани вам вдається реалізувати. Ну, ось такий от місяць, такий ось період. Ось, відповідно, ось у вас брак тут ресурсу, брак енергії, зокрема, да, брак сили. Ну, відповідно, розраховуйте, робіть найважливіші справи. То, що може почекати, ну, хай почекає. Всьому свій час, як то кажуть. Добре, ну давайте загалом галопом по Європам пробіжимося. Отож, конфліктні ситуації. Тримаємо емоції під контролем відразу, да? Тому що можна наламати дров. Зокрема, по відношенню до е, родичів. Да? Щось то родичі вас там будуть, схоже, трошки м, набридати. Давайте так скажемо. Да? Тим не менш, удача ось вам благоволить, можливості відкриваються, плани робляться. І вищі сили ще й за вас, мало того. Взагалі добре. Тобто будуть, справи будуть робитись, місяць у вас буде такий активний, насичений. Попри те, є певне обмеження по енергії, по ресурсу, перенавантаження заборонені категорично. Ну і за здоров'ям слідкуйте. Якщо щось десь по здоров'ю дало про себе знати, то візит до лікаря не відкладайте. Ну, тут ось теж певні обмеження проглядаються, але загалом, ем, загалом це такі обмеження, які можна подолати. Ну, Іса говорить про те, що що не можна подолати, то відкладіть трошки на потім. Воно м, реалізується все рівно, просто трохи згодом. Ну і ось, не бійтесь вийти, власне, з зони комфорту.
От, от такі от поради загалом. Отакий прогноз вийшов, ну, в принципі, доволі позитивний, є нюанси, ну, але якщо дотримуватись певних порад і рекомендацій, то багато чого ви зможете уникнути. Якось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!